Тепер йому навіки тридцять вісім. двадцятого грудня в Шостці провели в останню путь захисника України Андрія Володимировича Нагорного. Він народився четвертого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у Шостці. Тут навчався в школі номер один. Віддати останню шану героєві до Парку Свободи прийшли знайомі, друзі.
Ми навчалися у школі разом. За одною партою сиділи. Гарна людина була. Дуже гарна, спокійна. Ми дружили. Це мій друг шкільний.
Добрий, товариський, завжди готовий прийти на допомогу. Саме таким Андрія запам'ятали вчителі школи, де він навчався.
Я його вчителька, я вчила в школі українську мову, літературу. Великий життєлюб, завжди усміхнений, добрий. Я його навіть улітку бачила, і він такий був, як завжди, веселий, радісний, настроєний на життя. Царство йому небесне, слава герою.
Після закінчення школи Андрій вступив до Київського національного університету технологій та дизайну. Після здобуття вищої освіти молодий чоловік відкрив власну справу. Він зустрів кохання, у нього народилася донечка, дванадцятирічна. Вона була для нього сонечком, але двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року чоловіка мобілізували до лав Збройних сил України. Андрій Нагорний обіцяв матері і донечці повернутися додому, але не судилося. дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року перестало битися серце солдата, водія електрика взводу матеріально-технічного забезпечення артилерійського дивізіону. Гарний батько, люблячий син, брат, тепер оберігатиме свою родину з небес.
В цій боротьбі ми втрачаємо найкращих – молодих, жизнерадісних, мужніх, справедливих. Саме таким і був Андрій. Він справжній герой, справжній патріот. Щирі співчуття рідним, близьким. Вічна пам'ять герою. Слава Україні!
Присутні поклали квіти, низько схиливши голову на знак великої шани та вічної пам'яті, і провели героя в останню земну дорогу.